Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні у нас друга пісна неділя, тому будемо готувати з вами разом. Як бачите, я поклала варити капусту, картоплю і в мене тут вже доварюється фасоля. І на основі цих інгредієнтів будуть сьогоднішні страви. Фасоля вже відварилася, на її місці в мене смажиться цибулька. Відварену фасолю я додаю до звареної капусти, все гарненько перемішую. У мене буде така сьогодні капуста із фасолею, і ще я її буду заправляти засмажкою із цибулі та моркві. До картопельки я додаю спеціальну приправу до картоплі, потім частину засмажки, яку я приготувала, а приготувала її досить багато, я даю до картоплі, іншу частину додаю до капусти, яку готувала і додавала до неї фасолю. Все гарненько перемішую і можна сказати, що така пісна капусточка із фасолею та із морквою, з цибулькою вже є готова. Якщо потрібна сіль, можна посолити, якщо хтось додає якісь приправи, можна додати якісь приправи, але я такого не додаю. Також я заправляю цією ж засмажкою картоплю. Картоплю я добре струшую, перемішую і можна сказати, що картопелька є готовою. Також буду готувати котлети із сочевиці. В мене тут є намочена сочевиця, вона в мене мокла цілу ніч. До неї я додаю чесничок, даю до неї всю засмажку, яка залишилася, також додаю цибулю. І якщо так сказати, це одна виходить середня цибуля, тому що я додала туди маленькі. І все гарнесенько перебиваю блендером. Можна ось так погружним, можна в чаші блендера все збити. В принципі, різниці ніякої немає. Має бути таке пюре із сочевиці, і додаємо зразу сіль сюди, можна додати перець, можна додати ще якісь приправки, ще додаю хмелі сунелі сюди, вона добре пасує, і такі котлетки у піст можна готувати, вони є досить поживними, оскільки це є білок природнього походження і він є корисним для нашого організму. Ну, хіба що може бути справа у смаку, якщо вам взагалі не подобається горох, не подобається Сочевиця, відповідно, нут, там будь-які бобові, фасолеві, і ви такого не вживаєте. Всю ту суміш, яка получилася, я з неї буду формувати котлетки. Її я ось так беру ложкою, кладу до сухарів. У сухарях я вже формую такі невеличкі котлетки, щоб вони могли добре пропікатися. Звичайно, що такі котлети це не буде по смаку нагадувати котлету із м'яса, і воно і близько до м'яса не схоже, але так як у піст хочеться деколи якогось такого різноманіття, тому що хіба би їв дуже одноманітну таку просту їжу, а хочеться чогось іншого, хочеться хоча б навіть на вигляд чогось такого інакшого, тому я думаю, що ось такі котлети можуть бути альтернативою. Звичайно, що можна готувати, є ж дні, коли можна їсти і сир, і масло, і можна їсти якісь молочні ще продукти, то можна готувати і щось більш таке калорійне. Сьогодні я готую досить таку пісну, просту їжу. Поки ось так розмовляла, то вже першу партію своїх котлеток я наліпила і буду зараз їх відправляти смажити. Смажу я на добре розігрітій сковорідці, але потім зменшую вогонь на середньому вогні з обидвох сторін, бажано під кришкою, щоб вони добре пропікалися і з одної сторони, і з іншої. Що ще буду готувати? Так, це буду готувати рибку мойву. Її я готую дуже-дуже просто, я її обволікую тільки у борошні. Попередньо її можу підсолювати саму, добре підсолюю борошно і у борошні вимакую теж. Головне не переборщити з сіллю, тому що якщо солити і саму рибку, і солити борошно, то рибка може получитися пересоленою, тому із сіллю треба бути акуратною. Ось так смажу, просто на олії, без нічого зайвого.
То що встигла я швиденько приготувати, зараз показую. Тут є картопелька, тут капуста з фасолею, насмажила мойви і тут є такі пісні котлетки із сочевиці.
Ось таке простеньке пісне меню у мене сьогодні вийшло. Маю велику надію, що моя мотивація спрацювала і я заохотила когось піти щось смачненьке приготувати, навіть у піст.
Якщо не змотивувала, то хоча б когось відволікла, можливо, хтось любить спостерігати за тим, хто готує, і як готує, і що готує. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!